Вітаю всіх присутніх. Ловчиновський Валерій Ігорович. Ну, на даний час я журналіст, президент фонду помощи дикої природи і мешканець Харкова. І це питання мене особисто торкається. І моя, я розумію, позиція, вона відображає позицію мешканців громади Жихаря. Ну, я частково не згоден з Олександром Сергійовичем, тому що він припустив, що необхідно змінювати законодавство, тому що законодавство дозволило створити ту ситуацію, яка на даний час ми маємо. Що в нас за ситуація? У нас є певна група, яка хоче і відстоює свої інтереси корпоративні і, ну, скажімо так, вважає, що вона працює в рамках закону, це кар'єра снова. І є місцеві мешканці, які проти вирубку лісу. А ці два питання є на вісах. Я буду переходити на російську мову, на жаль. От. І таким чином, одні хочуть добувати пісок, але для інших це нищення лісу. Я хочу от сказати, як. Це питання дуже просто вирішується, коли усі учасники, які з точки зору закону повинні відстежувати з точки зору місцевого самоврядування це питання, вони зрозуміють, де баланс, де законний баланс, або можна сказати так, де той закон, який повинен пройти для того, щоб усунути усі здесь протиріччя. Ну, по-перше, діяльність кар'єра в плані добичі піску, вона повинна проходити, согласно закону оцінки впливу на довкілля, певні процедури. І ці процедури, в общем-то, були, я вважаю, не в повній мірі розпочаті. Це перше. Значить, давайте зрозуміємо, що цей закон, для чого він створений. Він створений для того, щоб діяльність, яка може мати екологічні наслідки, і це не положительні, а отрицательні наслідки, була вивчена з фахівцями з усіх боків і торкнулась в плані обговорення наслідків усі зацікавлені сторони. Таким чином, в законі про оцінку впливу на довкілля окремим законом винесен закон щодо громадських слухань. Це зроблено для того, щоб ні в коєм разі в законі про оцінку впливу на довкілля не обійти громаду. Що ми маємо на даний час, звідки взагалі цей конфлікт? Конфлікт я вижу з того, що певна група людей, я не можу зараз говорити, це некомпетентність, це якісь корупційні ризики в них, або це група, яка коїть злочин свідомо. Я зараз не можу, але припускаю будь-який здесь Перебіг подій. Значить, по-перше, в оцінці впливу на довкілля зовсім відсутнє питання ліс. Там є викиди, там є сколько тряпок карьер создает, сколько двигателей работает. Я хочу сказати так, оцінку звіт з оцінки впливу на довкілля має 200 листів, і це, ну, практично дисертація. Таким чином, питання, чому там нема питання лісу, я думаю, що це питання фахово звідки було вилучено. І я зараз доведу, для чого це було зроблено. Таким чином, усі наслідки праці кар'єру цій діяльності, вони розсмотрені дуже фахово, але питання лісу там немає. Таким чином, навіть якщо ми вважаємо, що громадські слухання пройшли формально, то даже, а закон не требует количества людей, я знаю, що бувають громадські слухання, де в протоколі написано місцевих мешканців немає. Ну, немає їх і немає. Але вони вважаються як відбувшиеся. Але в даному разі той орган, який проводить громадські слухання, це може бути як обласна адміністрація, в даному часі військова, от, і часто вона проводить, а також міністерство, повинна, в общем-то, фахово зрозуміти, усі питання були ли роздивлені, ну, роздивились і доведені ли ці питання до усіх зацікавлених сторін. Таким чином, якщо в звіті немає питання лісу, там щодо землі говориться, що там немає ріллі, ну так і гор там нету, і там багато чого немає, але там є ліс. Це 100% лісовий масив, 11 гектарів лісу, це весь сервітут на території державного гослісфонду, яке використовує певне підприємство. Таким чином, ну, виключив питання ліс, я вже сказав, що це може бути там певний зговор осіб з певною ціллю. Таким чином, в звіті немає теми лісу, а значить, звіт не розсматриває усі наслідки нищення цього лісу. Просто, ну, цього питання немає. Далі, наскільки пройшли громадські слухання, невідомо, але навіть якщо вони пройшли і там була б уся громада, ну, хто-то хоче где-то добывать пісок, где-то. Но це не має прив'язки к тому, що це буде нищити ліс. Таким чином, громада була усунена процедурно від інформації щодо ліс буде знищено на певній території. Це перший в апріорі факт, його ми не можемо ніколи приховати. Далі, що це за ліс? Якщо це був би якийсь експлуатаційний ліс на відстані 200-300 км від населеного пункту, то було б спірно, наскільки громада його використовує. Але на даний час цей ліс по Це рекреаційна
Оздоровчий ліс категорії.
По категорії лісів, да, це рекреаційно оздоровчий ліс. Таким чином, сам цей факт говорить о тому, що цей ліс для громади важливий і вона його використовує. Це просто це в апріорі. Таким чином, одна сторона, яка активно використовує ліс, була усунена інформаційно, процедурно і, скажімо, я бачу порушення закону. Але далі є дуже теж цікаве те саме. Якщо питання нищення лісу не пройшло в плановій діяльності кар'єр «Основа», воно могло пройти коли лісівники, в данном случае ДП «Ліси України», Жовтневе лісове господарство, ну, я не знаю, там у кого есть печать, там где-то печать и куча доверенных лиц. Поэтому мы сейчас говорим лісівники. Это те господарство, яке являється постійним лісокористувачем і яке не має власності на цей ліс. Вона повинна стосовно лісів даної категорії ухажувати, поліпшувати складову цих лісів. Це підприємство більш нічого не може там робити. Да, може там проводити суцільні санітарні рубки після певних там обстежень лісопатолога, там лес сгорел, утонул, улетел, прочее. Но більше як ухаживать за лісом, це підприємство нічого не може робити. І це підприємство фактично заключає договор з кар'єром «Основа», де фактично воно обязується освободити 11 гектар території від лісу, але це не прописано в договорі, цього немає. Це предусматривається, тому що самому кар'єру «Основа навіть після підписання акту прийому передачі земельної ділянки заборонено там вести лісогосподарську діяльність, ну, вести, тобто рубання дерев заборонено. І ті дерева, які ми бачили, були зрублені, там був електронний бірки електронного обліку. Таким чином, рубання проводить Жовтневе лісове господарство ДП «Ліси України». Таким чином, якщо б це підприємство було б чесним, воно б повинно провести було б громадські слухання щодо планової діяльності, щодо рубання лісу в об'єму 11 гектарів. Але це підприємство, ну, я вам хочу сказати так, я дуже довго, я був в програмі ФЛЕГ Всемирного банка, програма ФЛЕГ, програма ПРОФОР, правозастосування в лісовому секторі. Я вам хочу сказати, що імідж лісівників на даному етапі – це красти, воровати, і це просто це не мої слова. Хоча це моя теж особиста думка. Таким чином, лісівники фактично беруть на себе зобов'язання знищити 11 гектарів лісу, але вони цю діяльність свою Скривають за незначними рубаннями лісу в частині зараз там 0,7 гектар, там лісорубний білет і прочее. Да, чому? Тому що якщо більше одного гектару, то необхідно проходити оцінку впливу на довкілля. Таким чином, рубання лісу, ця процедура повинна пройти будь через яке підприємство, яке хоче це зробити або має наміри, оцінку впливу на довкілля цієї діяльності. Таким чином, воно не пройшло в оцінки впливу кар'єра «Основа», і воно дуже хитрим образом спрятано в лісогосподарській діяльності. Теж не пройшло. Таким чином, я вважаю, що законних документів на планову діяльність кар'єру «Основа» у цього підприємства в плані видобутку піску на ділянці 1, 2, 11 гектар, це 5, 6 квартал Бабаєвського лісничества ДП Жовтневе лісове господарство ДП Ліси України, немає. Тому що закон про оцінку впливу на довкілля, ну, він не виконаний. Собственно, от і все. Як виходити з цієї ситуації? Тому що для чого я це говорю? Не для того, щоб закрутити, а щоб вийти. По-перше, громада звернулась до Міндовкілля, це той орган, який проводив громадські слухання, з просьбою відізвати свій положительний висновок. Тому що іменно Міндовкілля должно було розуміти, це ліс, він виден на мапі, це нема питання, там люди фахівці, і вони повинні побачити, що звіт був зроблений не в повній мірі. І отозвати свій положительний висновок. І далі документи повинні йти там певним колом на доопрацювання. Але Міндовкілля дало поняти, що звертайтесь до суду. Далі, я розумію, що у нас на рівні обласної державної військової адміністрації є фахівці, є органи, я цих людей особисто знаю і не маю ніякої там сумніву в їхній фаховості. Вони повинні також, може бути, зробити висновки і, може бути, звернутися до Міндовкілля, відізвати положительний висновок. Я зараз не говорю, що ми хоронимо будь-яку діяльність. Якщо тут були б зараз представники кар'єру, вони розказують, як він 100 років робив, добивав, і ніхто не проти. Пусть так ще 200 років добиває, ніхто не має нічого проти даного підприємства в плані його законної діяльності. От. Далі, я що хочу сказати. В оцінці впливу на довкілля Основ'янське озеро, яке знаходиться в заплаві, в субзаплаві ріки Сіверський Донець, в заплаві ріки Уди, воно преподноситься як кар'єр. На самом деле там йде обман, тому що якоби кар'єр «Основа» буде добивати пісок в кар'єрі, Який потім буде з'єднаний з Соснов'янським озером. Там дуже такі є питання, де, скажімо так, фахово обходяться, ну, обман дуже фахово обгорнутий. Вот. Таким чином, я думаю, що департамент природокористування обласної військової адміністрації повинен або звернути в Міндовкілля, або може звернутися до суду в плані признати цей позитивний висновок недійсним. Ну, я більш нічого здесь не бачу, тому що, понимаете, добавлятись, давайте ми вам залишимо половину лісу, а половину ми пустимо під кар'єр, це нехтування законом, тому що зараз є факт того, що громада була усунена свідомо, не проінформована, а також це питання не було розглянуто під час виконання закону про оцінку впливу на довкілля. Це по-перше. По-друге, я здесь бачу певні, так сказати, порушення лісового законодавства, тому що під час діяльності кар'єру вже багато дерев просто падають до води, це п'ятий, шестой квартал, вони просто падають до води. Таким чином, Державний лісовий фонд вже, так сказати, має збитки.
5 гектарів.
Має збитки, але ніхто ці збитки не фіксує. Я хочу сказати так, безумовно, я общався з екоінспекцією, вони сказали, що зараз перевірки підприємств обмежені. Але я вам скажу, що в 2009 году я хотів підняти показники нашої екоінспекції і хотів запропонувати діяльність в рамках рейдової роботи. В ході рейдової роботи виявляються певні порушення. Тоді я не пам'ятаю, хто був керівником. Вот. Таким чином, якщо б екоінспекція, так сказати, бажала б виявити порушення, вона б їх виявила. І вже здесь діяльність кар'єру, вона нищить державний лісовий фонд. Що ще хочу сказати, що Харківська область знаходиться на межі лісової і лісостепної зони. Це фактично її робить лісодефіцитним регіоном. І коли ми в районі густо населеним є техногенно навантаженим нижчим 10% лісу, ну це сам по собі факт дуже такий кричущий, по-перше. По-друге, якщо ми подивимось на підприємство «Кар'єр Основа», да, безумовно, подойдем к питанню санітарних правил, да, там є санітарна захисна смуга, вона дуже не широка, але ми повинні дивитись на те, що ми повинні дивитись на те, що з довкіллям робить куст підприємств. Здесь є куст підприємств, в 3 кілометрах знаходиться Коксохім, де, безумовно, там є захисна смуга санітарна, це кілометр, але лісистість її недостатня.
По часу. Основной посил зрозуміли, ми нам почули.
Да, Да.
Дякую.